Обстеження укриттів у закладах соціальної сфери області, зокрема і в закладах освіти, почали проводитися спеціалістами Держпродспоживслужби ще з липня дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, у закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти, інтернатних професійно-технічних навчальних закладах, лікувально-профілактичних закладах та інших об'єктах соціальної сфери.
Протягом двадцять другого року було проведено тисячу сто вісімдесят два таких обстеження саме спеціалістами Держпродспоживслужби. Це цифра така загальна, це і повторні обстеження, так і
Перш, перші. Угу.
тобто, тобто так і, і першочергові, і повторні. Протягом дві тисячі двадцять третього року спеціалістами Держпродспоживслужби проведено сто сорок сім таких обстежень, і е, у результаті чого сто тридцять два укриття визнані як ті, що можуть використовуватись за призначеннями. Хочу зазначити, що для прикладу по місту Дніпру в ста шістнадцяти школах обладнані найпростіші укриття, і всі вони обстежені протягом двадцять другого — двадцять третього років, обстежені спеціалістами Держпродспоживслужби. І на сьогоднішній день всі сто шістнадцять укриттів за результатами обстежень саме спеціалістами Держпродспоживслужби визнані як ті, що придатні для використання населенням.
У ході обстежень спеціалістами Держпродспоживслужби надані рекомендації щодо поліпшення умов з облаштування укриттів, в тому числі в частині дотримання санітарних вимог. Повернутися до навчання офлайн можна лише в разі організації безпеки процесу.
У нас лише по області лише три заклади освіти, які працюють очно наразі. Тому, звісно, що хочеться всім повернутися до нормального життя, але ем, безпека наразі наших учнів і працівників закладів освіти – це першочергове питання. Не тільки безпека так, від збройної агресії, так, яка у нас може бути небезпека, але і у плані санітарного і епідемічного благополуччя населення. Тобто, тобто ми працюємо з тою метою, аби не допустити захворюваності населення як інфекційного, так і неінфекційного характеру. Ті недоліки, які були виявлені, основні недоліки протягом двадцять другого і протягом двадцять третього років. Хочу зазначити, що я зараз говорю про ті недоліки, які стосуються саме санітарно-гігієнічних питань, так, ті, що ми, власне, як Держпродспоживслужба перевіряємо. Отже, ми знаємо всі прекрасно, що для укриття використовуються приміщення, в основному підвальні приміщення або цокольні, так, які не використовувались роками, які слугували ем, ліпше коморою, так, для зберігання інвентарю, так, меблів, таке інше.
Якимся складом, так.
В основному в закладах освіти це підвальні приміщення. Чому із ста сімдесяти шкіл міста Дніпра, наприклад, тільки сто шістнадцять шкіл мають укриття, так, тому що інш-, в інших школах немає таких підвальних приміщень, де б можна було облаштувати ці укриття.
Крім того, ті укриття, ті приміщення, де можна облаштувати укриття, вони через те, що вони тривалий час не використовувались, вони занедбані, частіше всього були і е, мають непридатне оздоблення, наприклад, потребують ремонтних робіт, затікання, тріщини, пліснява, тобто це все незадовільний санітарний той стан, який не дозволяв, ем, скажімо так, надати позитивний висновок даному укриттю. Тому частіше всього от, надавались такі рекомендації щодо приведення цього приміщення до належного санітарного стану. Так, так, також такі часті ем, порушення були виявлені, як відсутність ем, умов для дотримання особистої гігієни. Це найчастіше всього, тому що якщо це укриття, ем, людині необхідно сходити десь в туалет, людині необхідно помити руки. Тобто такі моменти, тобто облаштування як стаціонарних санітарних вузлів, так і біотуалетів, наприклад. Якщо є можливість підведення водопостачання для того, щоб влаштувати умивальники, ну, це такі основні от порушення. Також ще були виявлені такі порушення, як невідповідність саме площі приміщення тій кількості людей чи тій кількості дітей і працівників, які перебувають в даному закладі освіти. Ну, крім того, це також забезпечення відповідними засобами для надання невідкладної медичної допомоги, забезпечення засобами для дотримання дезінфекційного режиму, вологого прибирання, тобто засобів для дезінфекції приміщень. Ну, звісно, та кількість питної води, яка повинна бути для працівників і для учнів. Так? Тобто такі основні порушення, які частіше всього були виявлені, які не дозволяли надати позитивний висновок. Але чому ми повторно проводили перевірки цих закладів? Тому що після того, як вони вже усували ці порушення, вони надавали повторні заявки, так, керівники закладів освіти, суб'єкти господарювання, для того, аби їх повторно обстежили і, звісно, вже був винесений висновок так позитивний.
Позитивний. Угу.